Світлана Валеріївна, розкажіть, будь ласка, наскільки у вас підвищилась пенсія після рішення суду?
После решения суда моя пенсия увеличилась на три тысячи сто гривен. Это значительная сумма для моего бюджета.
Мгм. Мгм. Е, Це ми з вами судилися за актуальним прожитковим мінімум двадцять третього року. Е, Це в нас було два суди. Е, Скажіть, будь ласка, який строк у нас це зайняло від е, моменту отримання нами документів до моменту перерахунку на картку? Мгм.
Год и пять месяцев.
Перший суд, там була апеляція, це було десять місяців.
Да. десять месяцев.
Да, і з пенсійним фондом другий етап е, це сім місяців було швидше.
Да.
От. Е, І це в нас Харківська область, правильно?
Так, да.
Е, Розкажіть трошки про себе, е, з якої е, ви структури звільнялися, в якому році, е, з якою вислугою та з яким званням?
Я уволилась в двадцатом году. У меня выслуга была двадцать семь лет и восемь месяцев, и уволилась я из структуры ЗСУ.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поэтому звание мое старший солдат.
Мгм. М, Да, для старшого солдата це такий хо- хо- непоганий, да, <laughs> результат.
Да, это очень хороший результат, поэтому я я очень рада.
Добре. Е, Скажіть, будь ласка, чи знали ви раніше про таку можливість? Якщо так, то чому там раніше не зверталися?
Нет, мне просто знакомый сказал. Раньше я особо этим не занималась, не интересовалась, но знакомый пс- сказал, посоветовал вас, я вот к вам обратилась, поэтому большое вам спасибо за то, что вы мне помогли.
Мгм.
Так что буду всем вас рекомендовать своим знакомым, которые сейчас тоже обращаются везде и пытаются улучшить свою пенсию.
Мгм. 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 Е, Скажіть, будь ласка, чи, що найбільше сподобалось нашій співпраці?
М, то, что вообще никаких вопросов не возникало по поводу подачи документов, каких-то там в ну, вопросов, которые меня интересовали. Всё решалось очень быстро в онлайн-режиме, поэтому, ну, очень удобно.
Мгм. Мгм. Супер, супер. Ми раді, е, що змогли вам допомогти. <laughs> Е, Добре.
Большое вам спасибо.
Е, Дякую вам за відгук і гарного вам мирного дня.